У Хмельницькому призупинили подачу гарячої води. Ще у квітні Хмельницькгаз за дорученням компанії «Нафтогаз Україна» за борги опломбував котельні міста. Тоді представникам місцевої влади вдалося домовитися зі столичними посадовцями, і впродовж травневих свят гаряча вода в оселях хмельничан була. Від сьогодні благом можуть користуватися лише соціальні заклади.
Котельні, які будуть подавати гарячу воду на протязі літа, це перинатальний центр, це обласна лікарня, це госпіталь ветеранів, дитяча лікарня і інші бюджетні установи.
Представники влади постійно ведуть переговори щодо відновлення гарячого водопостачання, однак поки що газовики на поступки не йдуть. Усе, що пропонують – купувати газ для населення за тією ж ціною, що й для підприємств. Вона значно вища.
Газ, який закупляє наші комунальні підприємства для того, щоб подати гарячу воду мешканцям міста, вартість його складає 1300 гривень за 1000 метрів кубічних. Для бюджетних установ вартість газу 4700 гривень.
Посадовці висловлюють думку, що такими діями «Нафтогаз» прагне натиснути на уряд та пришвидшити реалізацію постанови про компенсацію різниці в тарифах. Документ підписали ще у березні, однак кошти виділяти не поспішають. А лише Хмельницькому держава завинила 53,5 мільйони гривень. Міський голова в черговий раз звернувся до прем'єр-міністра з проханням якомога швидше вирішити питання виділення лімітів газу для забезпечення населення гарячим водопостачанням.
Шановні хмельничани, хочу сказати, що міська влада буде все робити для того, щоб в місті гаряча вода була. Може, вона буде не кожен день, може, уряд піде на те, що буде виділяти тільки частково ліміт, щоб ми могли там декілька днів на неділю подавати гарячу воду. Ви про це будете проінформовані.
Після травневих свят екологія в шоці. Від надмірного шуму у зелених зонах переполошилися птахи. Ще вчора чисті хмельницькі парки та лісопосадки після релаксу відпочивальників знову захаращені побутовим сміттям. А місячник благоустрою та санітарної очистки міста фінішував лише 2 тижні тому. Тривали заходи екологічного спрямування з 1 до 30 квітня. За цей час прибрали всі зелені зони та парки. Загалом на території обласного центру тоді силами комунальних служб ліквідували близько 40 стихійних сміттєзвалищ. До облагородження території залучали школи, виші, комунальні підприємства, структурні підрозділи міськвиконкому та громадські організації. Після травневих свят ми разом з екологами навідалися до дендропарку «Поділля». Це одне з найпопулярніших місць відпочинку городян.
Як говориться, перше враження буває обманчивим чи брехливим. Ми зайшли сюди і приємно були вражені тим, що чисто з краю. Там, де стоять мангали, де місця, передбачені місця для відпочинку, були досить чисто. Ну, зайшли метрів 20 і побачили жахливу картину. Немає старого сміття, яке би ми могли думати, що було не прибране, а залишене вже свіже сміття.
Нехлюї їжу та напої на місце відпочинку принесли, а от відходи до смітників віднести полінувалися. Тим паче, що у дендропарку «Поділля» є спеціальні баки для відходів. У деяких випадках після гулянок сміття спалювали, менш вигадливі ховали пакети з непотребом у кущі. А хтось навіть полінувався зібрати рештки бурхливого відпочинку. Тепер свіжі стихійні смітники знову доведеться комусь усувати.
18 травня у нас буде День Південного Буга і знову організовується акція по прибиранню зелених зон, це прибережні смуги річки. Тому, користуючись цією нагодою, я прошу долучитися всіх свідомих громадян, хто хоче, на 10 годину ми збираємося прибирати наші прибережні смуги черговий раз.
Якби кожен на відпочинку був свідомим, масштабних суботників організовувати не довелося б.
Хотів захистити дівчат від залицяльників, у результаті дістав кулю у спину. Пригода сталася у міському дендропарку. Суперечка розгорілась через двійко дівчат. Ксенія та Анна святкували 1 травень разом із подругами. Відлучились від компанії на кілька хвилин, коли ж повертались до насидженої галявини, їх гукнула невідома.
Жінка нам каже: "Дівчатки, можете підійти допомогти?" Ми до неї підійшли, вона сиділа з мужчиною. Виходить ця жінка, починає обнімати мене, посадила, і мужчина починає обнімати мою подругу. Підійшли ще два мужчини і кажуть: "Поки ви не вип'єте з нами, ми вас не відпустимо".
Анні з рук мужчини вирватися вдалося, Ксенію жінка не відпускала. Після штовханини дівчина таки порятувалась. Коли подруги прибігли до товаришок, Ксенія помітила, що її золотий ланцюжок розстібнутий і хрестика немає.
Ідуть хлопці. Ну, виходимо з одної школи, то думаємо, попросимо допомоги. Ми попросили пройтися, просто пошукати хрестика. Хлопці підходять і покажуть такі: дівчатки вам сказали, то що вони з компанією, хлопцями, чого ви до дівчаток лізли, і в дівчатки пропав хрестик. Вони не з пред'явами, нічого, вони просто хотіли розібратися в цій ситуації. Встають мужчини, починається драка, во время драки жінка достає пістолет.
Зі слів очевидців, жінка спершу погрожувала пістолетом, потім таки натиснула на гачок.
У нас всіх стріляла, в мальчика пару раз стріляла, прямо сюди, от скрізь, у нього була осечка. В мене стріляла, я ззаді тікала від неї. Вона не бачила, по кому вона стріляє.
Я убегал с моим другом, и мне стрельнуло в спину, я начал падать, поднялся и побежал дальше. В парке было очень много людей, но никто, вообще никто не отреагировал на это.
Не пощастило 19-річному Артуру Букевичу, саме йому куля влучила у спину.
Хворий звернувся в травматологічний пункт лікарні, були зроблені відповідні рентгенологічні обстеження, оглянуто двома лікарями-травматологами, діагностовано вогнепальне поранення, наявність стороннього тіла в м'яких тканинах задній поверхні грудної клітки. Була проведена первинна хірургічна обробка рани, рана дренована, накладені шви.
Куля життю Артура не загрожує, кажуть лікарі. Металевий предмет засів у спині на глибині 4 сантиметрів та життєво важливі органи не зачепив. Саме ж чужорідне тіло сягає кількох міліметрів.
Ми знаємо, що ті люди, які приймали участь в цій розбірці дендропарку, вони бувші правоохоронці. Один бивший беркутовець, другий бивший обозовець, третій охоронець дитячого садочка. І дуже прошу допомоги в людей. Може, в когось є якась інформація щодо цієї сутички 1 травня. Я вас дуже прошу, допоможіть нам, будь ласка.
Мати потерпілого Артура на гальмах спускати ситуацію не планує, вже звернулась по допомогу до різних інстанцій.
Я звернулася до голови діючої депутатської комісії Бесіди Людмили Васильівни, попросила в неї допомоги. Маю зустрітися з депутатом Кізляром Олександром Олександровичем в першому ЖЕКові. Буду просити допомоги, тому що моя дитина сьогодні постраждала, що сьогодні до вечора буде, ніхто не знає. Може, ще когось поранять так само.
Офіційного коментаря від правоохоронних органів ще не надходило, тому де саме наразі перебувають винуватці пригоди, а також чи натрапили міліціонери на слід 27-річної жінки, яка застосувала зброю, досі невідомо. Сподіваємось отримати відповіді найближчим часом. Поки ж потерпілий Артур ходить містом із кулею в тілі.
12 травня – Всесвітній день медичної сестри. Раїса Ярославівна Манільчук професійне свято у квітучу весняну пору відзначає уже 32-й рік поспіль. Жінка трудиться на посаді старшої медичної сестри терапевтичного відділення другої поліклініки. Раїса Ярославівна з дитинства мріяла пов'язати життя з медициною. Перші кроки у професії робила у Житомирі, працювала з наймолодшими пацієнтами.
От дітки були маленькі такі, зразу після роддому. Так само, хоча і вчилися, ми і на практиці були, але ж діти маленькі, боїшся їх взяти, ще тим більше молода дівчина тоді. От. І були Дуже у нас хворі дітки, такі, що і капельниці ми їм ставили. Ну нічого, якось, ну, все пішло, слава Богу, на лад. Все я навчилася робити.
Наступне місце роботи – медична частина Хмельницької атомної станції. З 2000 року Раїса Манільчук працює у Хмельницькій другій поліклініці. Для молодих колег вона є доброю порадницею та наставницею. Під її керівництвом трудиться 11 медсестер.
Учу, перевіряю, контролюю. От, ну, це не значить, що як я контролюю, то я приходжу там і, знаєте, по-різному є. Ні, в нас все от на доброзичливому такому.
Повага та доброзичливість домінують і в спілкуванні з пацієнтами. До кожної людини необхідно знайти підхід. Іноді слова, каже жінка, то найкращі ліки. Раїса Ярославівна має власну формулу професійного успіху.
В роботі медичної сестри найголовніше – це любити свою роботу. Бо коли не любиш, то воно тоді, знаєте, як відбуваєш, як ото кажуть. Сюди, в другу поліклініку у 2000 році.
У професійне свято собі, колегам та усім хмельничанам досвідчена старша медсестра бажає бути щасливими та, найголовніше, здоровими.